Вітаю всіх! Сьогодні поділюся з вами результатами проведення настільних прививок винограду. Цієї зими в якості експерименту, надивившись Ютуба, вирішив я зробити настільні прививки винограду. У мене є прививочний сікатор. Конкретно цей саджанець був прищеплений прививочним сікатором. Як бачимо, він пустив, росте, і два сусідні пагони винограду були просто в приклад. Бруньку з однієї сторони обрізав бруньку, з другої сторони вирізав місце під бруньку, приклав бруньку до самого пагона і закрутив, обмотав, ну, будь-якою, можна стрейч-плівкою, можна спеціальною плівкою. Ну, тобто треба її якось обмотати, не дати туди доступу повітря. Отже, що в мене вийшло? Конкретно перший саджанець, бачимо, мертвий. Він не пустив, кореня нема, листочка він не пустив. Ну, мертвий. Не знаю, він ще буде стояти. Ще буде стояти, але, ну, надії мало. До речі, він був прищеплений і поставлений одразу ж в землю. Це в нас прививочним пістолетом зроблена прививочка, омегаобразний, тут омегаобразний виріз спеціальний. Ну, дивимося, брунька росте. Брунька росте і доволі гарно росте, вона зелена, ну, така файна зелена, але корінчиків немає. Вже скільки часу він стоїть, але кореня він так і не випустив. Ну, тут так само. Будемо наподивитися. Подивимося, хай стоїть. Пустить кореня, пустить, не пустить. Ну, не пустить, то не пустить. І третій у нас дуже добре вирос. Також в приклад. Бачимо місце прививочки, обмотана пленкою. І дивимося, які тут корінчики. Корінчики тут такі, як треба. Корінчики тут є.
Тобто саджанець живий. Саджанець живий, ну, я так думаю, скоро він піде на висадку. Виноград така рослина, яка дуже хоче рости. Тільки якби їй ще людина не заважала, вона б росла б. А ми то залили, то не долили, то перелили, мучимо рослину. Ось такі справи. Так що настольну прививку можна робити. Получається, можна таким способом розмножувати виноград. Користуйтесь. Всім дякую за увагу. До побачення.